Усім привіт! Починається посадка самого дорогого саджанця на моєму участку. Довгожданого і дорогого. Значить так, що для цього треба? Яма викопана, підготовлена. Е- Далі, дивіться, таблетки інспіратор, триходерма от біонорми. Повторюю, от біонорми, отак виглядає. Гранули трьох видів е- і кольора. Дальше. Триходерма от біороста. Ось вона чорна, отак виглядає. Просто цією гранулою я працюю вже це четвертий рік. Оцею тільки перший рік, вперше, ось осінню почав працювати. Тобто страхую себе і цим, і, і тим хочу ж цей. Бо іменно оцю е, гранулу я давав, ось о, садив, коли показував вам світ Celebration, ось він, воно в бутилці там. Оце там і медову королеву садив. Ось вона знаходиться, от в оцій ось бутилці. І я сипав іменно гранулу від біороста, оцю чорну. А сюди я буду сипати і таку, і таку. Далі. Бутилка нам потрібна обрізана і обов'язково отут ось отвори є, ось, їх п'ять штук ось зірочкою. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять отворів зроблений сікатором, отако проробив. Туди ніякий гризун не влізе і не задихнеться наш саджанець. Е, також ось ще буде труба лежить п'ятдесят сантиметрів. Ось вона виглядає отак от, да? Труба, пробка до неї, щоб холодний воздух туди не попав. Ну і буде тубус ось. Тубус зроблений з композитного матеріалу. Ось. Е, він не може на себе брати, тобто він безпечний, не пропускає, він не проводить струм. І тут так само намотаний на ньому гріючий кабель. Ось, бачите, да? Гріючий кабель. Отак от. Тепер, що ще нам потрібно? Сам саджанець, сам саджанець ось. Отака в нього, дивіться, коса. Не знаю, навірно, вам буде видно. Гляньте скільки. Тут просто капець. Бачите, да? Дивіться скільки. Дуже багато. Аж отак покажу. Це ж я на два метри від камери. Ну, нам така коса не потрібна. Ми робимо отак ось йому. Раз.
Беремо сікатор і відрізаємо йому. От так от. О! Косу ми тут відрізали, і в нас получився ось отакий сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять. Даже можна ще чуть-чуть підрізати, бо це ще теж забагато. Не треба нам скільки, бо потім вони тільки там гнитимуть. От так от. Дивіться. Все, бачите? От така ось у нас буде корнево. Ну, а сейчас, сейчас я повертаю камеру вам сюди. Так. Де та яма? Ну-ка поставлю. Видно тут, де воно тут, ага. Видно трошки, да? І буду, зараз я зроблю, буду садити його під наклоном отак ось. От, зараз сіємо сюди спочатку триходерми, туди на кінський навоз, воно вже там заправлено, там іменно три здорових відра кінського навозу, то що яма викопана дебеляча. І тут, і цієї триходерми. Я думаю, що вони не поб'ються. Тобто корм триходермі є. Тепер зараз засипемо це все діло землею трохи, зробимо холмик такий, щоб поставити нам саджанця. Значить, зараз. Земля у мене, дивіться, з агроперлітом. Ми все тут засипемо. Отак. Заробимо триходерму, заробимо перегній. Він перегнивший. Там без всяких. Це не свіжий. Нічого там такого опасного немає, навіть якщо корні торкнуться. Ну вони торкнуться хіба що аж на осінь, можливо, а може ще й аж на той рік. Коротше, зробили холмиками. Тепер ставимо ми саженець свій туди. Отак ось під нахилом. Ось отак от воно буде. О! Поставили саджанця. Тепер робимо, беремо три, показую, в корневу зону. Ось раз, два, три. Все, розправляємо корінці. Усе в нас красиво, все гарно, чудово. Получається саджанець між двома капельницями. Капельниці знаходяться ось одна капельниця і ось друга капельниця. Тепер ми зараз оце все чуть-чуть ще присипаємо. Так, тут у мене помощник ще двигається. Дивіться, як воно це все виглядає. От.
Присипали. Ну, вже я вважаю, що там присипано сантиметрів п'ять вже точно є. Тепер ми ще ставимо оцей тубус сюди. Отак от. Ставимо тубус. Ставимо оцю трубу. Я її з цієї сторони поставлю так, ну, мені так звично, бо вони всі в мене з тої сторони стоять, то хай вже і стоїть з тої сторони. То буде отак. Все. Тепер ще засипаємо. Отак. Все це з агроперлітом перемішку. Так. Так, у мене помощник краде мою триходерму. Трохи вкрав паразит. Так, трошки підсипали триходерму. Ну, щоб вона була хоча б на глибині у нас двадцять сантиметрів від верху буде. Попілу я не сиплю ніякого. Ще раз вам кажу, казав уже. Так, цю я закриваю, шарики я положив. Триходерми ще все підсипав. І ще за... Так. Отак от. Робимо. Засипаємо триходерму. О! Так. Тепер одв'язувати. Одв'язую ще. Забувся. Зараз одв'яжу проволочку. Наз... Ну, назву саджанця. Коротше, бо можна так забутися і потім воно вріжеться. І поки сюди перенесемо. Отак прив'яжемо. От. Ну все, наша назва, ніде вона не дінеться. Так, тепер мені треба засипати усередину в тубуса. Отак. Дивіться, все воно сипеться. З перлітом. От.
Так, засипали. Зараз я вам покажу, як воно зсередини виглядає. Значить, дивіться, так воно виглядає, бачите? Із середини. Ось о. А тепер беремо цю двохлітрову бутилку і ставимо її отак от, от сюди. Дивіться, як воно, бачите? І тут до бутилки, до верхушки ще сантиметрів п'ять от не достає. Тобто отак ще буде воно. І оце все буде засипано. Із середини, ну і тут, і тут буде холмик, і ще й накрито. Отак воно буде зимувати. Зараз ми ще опять триходерми тут насипемо, щоб у нас було тут поменше патогенів. От і все. Все я зробив усе, що мав зробити. Отак воно виглядає. Зараз я урівнюю оце все діло. І все. А потім весною буде тут стояти здоровий тубус, метровий уже, метр поввишки. Зараз буде виглядати отак десь із землі. Зараз я засиплю, і ви все побачите, скільки він буде виглядати із землі. Зараз надіваємо рукавички, засипаємо це все діло. Зробимо, коротше, йому уровень землі. Так, тут трошки так. От. По-бистрому зараз засипемо. Ще чуть-чуть. Сейчас зробимо красиво. Ну ось. О. Дивіться, зараз я ще ту сторону, щоб не затягувати відео. Ось отак воно буде виглядати. Бачите, скільки? Оце воно зверху буде стояти. Воно всередині. Зараз я ще там засиплю, щоб бутилка була засипана. І все, так воно зимуватиме. І так воно буде знаходитися в такому стані аж до, до середини червня, а може навіть і до кінця. Не знаю, буде видно по погоді. Коротше. А тоді отак от розкопається, ось як я показую, ще я не закопав. Бачите, отак ось. двадцять сантиметрів. І тубус легенько цей раз і зніметься через верх, отак я його і витягну. І все, його більш не буде, бо він уже не буде тут потрібний.
Буде. А сюди ми будемо лить вкусняшки, такі як Хакафос або Мірістем, от, Радіфарм, возможно. Ну, побачу, коротше. Є у мене цього добра, воно вже закуплено. Усе є. Оце отак підходимо до таких саджанців, які, ну, тобто дбаємо як за немовлям, так і за цими своїми саджанцями. Не знаю, може хто покруте у висках, звісно, це ваше право. Ну, я отак от. Водою зараз я теж залью, ось ще не вилив воду, я всередину не буду, корні в мене там воно знаходяться із цієї, ну, справа від мене. От якраз отут ось сюди я лью зараз воду. Мені, щоб аби вплотнилося, земля дуже сира. Ну, просто щоб воно забрало воздушні воздушки від корня, щоб вплотнилося. І все. Сюди не буду лити, бо смисла немає, там сира земля, а корні в мене знаходяться ось отут ось. Отут в основному воно. Бо я садив під наклоном, получається, ця штука чуть-чуть здвинута. Вона над корнями, ну вона чуть-чуть здвинута вліво. Ну, щоб же ж потім, коли я її витягну, і якби, ну, щоб воно і по центру кущ ріс, і під наклоном він уже посаджений изначально, щоб потім у мене місце прививки прищепи, тобто завжди знаходилося зверху, над уровнем, ну як. Коли я буду розкопувати, щоб не було росяних корнів, щоб не перейшов він на свої корні, тобто буде, ну так я раніше вам показував, як у мене це відбувається. Ось о приклад. Даже ще раз покажу. Ось о, дивіться. От. Ось о, місце прививки, воно ось, о, бачите, над землею. Тобто оце ось о, культурна частина, ось о, де привита, вона в воздухі, ось о, бачите? Лежачи ось о, воно. Ось отак от буде вам видніше. Значить, бачите, це Ред Таро привитий. Так що в мене всі продубльовані. Абсолютно. Ось це привитий Ред Таро. На тому участку Ред Таро він корневласний. Е, тут е, е, Ред Кінг, ось він. Це корневласний. Максим подарунок зробив привитий. Е, подяка полякам. Ось о, корневласний, ось о тільки посадив учора. Воно напротив, аж воно, ото привитий. Так що це в мене вони всі тако, ну, багато продубльовано. І будемо наблюдати, щоб у вас було розуміння, Про те, що я вам розказую, щоб я не виглядів брехуном якимось чи що, бо може ніхто ж не всі ж і вірять, що я кажу, що на привитому саджанці урожай більший, грона більша, ягода більша. Нема ймовірності, вона то є, ну не така, як корне, на корневласному захватить філоксеру, що пропаде кущ. Він і на ту, і на привитий, якби питається іменно та, що в землі філоксера, да? Кушать корні, но там вона швидко пробкується, зарубцьовується, пробкується. Тобто філоксера не бере. Через що він називається філоксера устойчивий. Це не означає, що на нього взагалі філоксера не, не діє. Діє, тільки не може корні з'їсти. Бо вони, що грубі, я вам показав, ви бачите, які тут корні? Ось, о, тільки одрізав, викинув. Вони ж геть не такі, як у корнесобственного. От. І жорсткі сильно, вона не може, вона його прокусує, а тільки він швидко пробкується, зарубцьовується. І таким чином, ну як, не погибає корінь і не погибає кущ. А корневласний, вона прокусила і пішли гали, пішли е, наростання на ньому, потім загнивання корня. І так потихеньку-потихеньку за три-чотири роки і кущ, і все, хопс, і загнувся. Тобто не стало у вас куща. Ну, це так. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Саме основне я вам показав. І свій, якби, підхід до цього. Я ж кажу, це не понти, а це просто хочеться уберегти вложені кошти від халепи і спати спокійно ночі, коли прийдуть оті заморозки весняні. От, не дай Бог, вони, звісно, прийдуть, лучше б вони не приходили. Ну, щоб стартонуть. Повірте, що якщо саджанець там, ну, допустим, ну, не буде я ставити там на Ельдорадо там, чи ще на який там, на червону калину там Вишневецьку. Не собираюся ніколи в житті, я не ставив оцього тубуса і все. Це чисто, я ж кажу, на дуже дорогі саджанці, на те, що ти якби не пожалів великих коштів, і тобі хочеться його побачити, його скуштувати, скуштувати і саме скуштувати не десь там, а у себе на участку, понімаєте? До речі, він в одному ряду, виходить, із цим. З рататуєм теж буде порівняння. Воно рататуй, воно здоровий кущ, бачите, да, перед вами прямо, де воно дві ще унизу стоять, два тубуса такі там воно, п'ятилітрові, ну, баклажки там ростуть саджанці. Коротше, а то здоровений кущ, а то рататуй на вієрулі, а це ось, скажімо так, а це рататуй Рожевий ультраранній на тридцять три нуль дев'ять ер ер. От. Вони в одному ряду тут і рядом. Коротше, буде вам що показувати тут. Так що не пропадайте. Я думаю, що буде цікаво. М. З такої вже, знаєте, сильної дурні я вам і не показую, я топлю тільки ж, ну, щоб якось зберегти ваші кошти, якось допомогти саджанцю. Так само я ж вам той за агро, чи це геотекстиль, там, за ось за ці кабеля, за туманообразуюче. Ну хіба я вже наскільки дурню вам несу, що от вся інформація. Да, можливо, я не тільки, бачите, я перейшов на такий формат, що показую, ну, корисні речі, що касається всього виноградника, самого винограду, саду. Ну, тобто для мене це цікавіше, як просто бігати, ну, по винограднику і, і показувати чисто грону і чисто е, лозу. До речі, вже з завтрашнього дня я там цей виложу у себе на YouTube каналі, тільки в этом, ну, в закріпленому коментарі каталог, да, і, так, і буду давати його по цей, ну, кому там потрібно буде, буду давати на запити на Viber і все. Так і він не буде у, на YouTube висіть, у, ну, просто як зазвичай у виноградарі висіть. Запитали, надо вам каталог, я, я дам. Це пов'язано з тим, що дуже багато роботи і виставити його зараз просто на всеобще обозріння, скажімо так, і просто будуть все время дзвонки йти. Я вам неодноразово казав, я не преслідую ту ціль, щоб бистренько е, упарить, ну, зробити, ну, роздав, розпродувати оцю лозу і все. Аби це було по-другому, то я ж вже повторюся, але я вам казав, що каталог вже б висів би там з першого числа там, чи з середини серпня, да, начало вересня. А так його ще й до сих пор немає, я ж кажу вам, буду давати його там. І то, бо люди позаписувалися багато вже й без каталога. Так що там особо на новинки, то їх вже практично і немає. А оті всі там лівії і все остальне, кому воно треба. Це просто винос собі мозга та й усе з цими чубуками. Коротше, якось так. Коротше, я вам розказав, показав. А ви хочете, приймайте це до уваги, не хочете, не приймайте. Звісно, якщо ви садите саджанці там по п'ятдесят гривень чи сто, то, звісно, воно не варте навіть і уваги. Просто тряпку кину і все одно. І вам оста... буде все рівно, коли воно там проснеться. І, і я точно так же й поступаю. Це тільки робиться на ті, що від чотирьох чи п'яти і вище. Ну, поняли, да? На цьому все. До побачення. До наступних відео. Думаю, ще багато буде чого цікавого.